Прямо піді мною піддони, які витримують навантаження 800 кг. На піддоні присутні сьомі кубики. Дошка тут в основному 1,8-2 см плотністю. Скільки він вартує? А вартує він не дорожче, ніж цей піддон. Цей піддон витримує 1,5 тонни навантаження. Можна використовувати для відправки на сітя Сільпо, Новус чи АТБ. Незалежно, він гарний, другого гатунку. На експорт, звичайно, його не відправиш. Але свою основну функцію витримувати навантаження та мати гарний вигляд він виконує на всі 100%. Ви запитаєте, скільки ж він вартує, цей піддон? Зараз ставте такі, кажіть 130, 120, може 110. Ні, 107 гривень штука. І їх у нас дуже багато. Будь-яка форма оплати: ПДВ, без ПДВ, доставка чи самовивіз. Зробимо все максимально зручно.